Як зафіксувати пошкоджене внаслідок бойових дій майно? Дуже багато людей постраждали від війни. Якщо мова йде про знищення нерухомого майна, то наше завдання – чітко фіксувати руйнування та збитки вже зараз, аби ефективніше відстоювати свої права і в майбутньому. Для того, щоб у майбутньому мати можливість отримати компенсацію за пошкоджене майно, потрібно це зафіксувати і подати повідомлення. Хто може подати повідомлення про пошкоджене майно? Зробити це можуть фізичні та юридичні особи, об'єкти нерухомого майна яких було знищено або пошкоджено внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації. З дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, що є датою початку тимчасової окупації Росією окремих територій України, а саме фізичні особи, які є власниками відповідного нерухомого майна, замовниками будівництва щодо об'єктів будівництва, членами житлово-будівельних житлових кооперативів, які викупили квартиру, але не оформили право власності на нього, спадкоємцями зазначених осіб. Юридичні особи, які є власниками нерухомого майна або замовниками будівництва щодо об'єктів будівництва або за якими таке майно об'єкти будівництва закріплено на праві господарського відання чи праві оперативного управління, особами, які здійснили інвестування та фінансування будівництва об'єктів, щодо яких отримано право на виконання будівельних робіт, зокрема прийнятих в експлуатацію об'єктів, щодо яких не оформлено право власності, об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків, управителями багатоквартирних будинків, житлово-будівельними житловими кооперативами, які здійснюють утримання відповідних будинків, спадкоємцями зазначених вище фізичних осіб, правонаступниками осіб зазначених юридичних осіб. Як подати повідомлення про пошкоджене майно? Це можна зробити, передавши дані через сайт або мобільний застосунок «Дія». Для цього потрібна авторизація в цьому сервісі. Якщо людині складно це зробити, вона може взяти документи та завітати на прийом у Центр адміністративних послуг. У Кривому Розі Центр адміністративних послуг працює за адресою площа Молодіжна, один, контакт-центр нуль вісімсот п'ятсот чотириста п'ятдесят дев'ять. Ще один варіант – звернутися до нотаріуса. Які дані потрібно мати власникам житла? Дані щодо пошкодженого об'єкта, тип об'єкта нерухомого майна, загальна площа нерухомого майна, адреса місцезнаходження нерухомого майна тощо. Відомості про пошкодження або знищення нерухомого майна.
До відомості про пошкоджене майно треба буде внести такі дані. Орієнтовна дата та час настання події, опис пошкодження, фото, відеофіксація за наявності контактні дані особи свідка. Щоб підтвердити право власності на майно, потрібно мати правовстановлюючі документи. Це право власності, договір купівлі-продажу, свідоцтво про спадщину тощо. Якщо документи на нерухомість не збереглись, то знайти таку інформацію все одно можна. Відомості про нерухоме майно отримуються, підтверджуються з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно у разі наявності. Якщо людина авторизована в Дії, то дані про належні їй нерухоме майно автоматично завантажуються. Також отримати ці дані може допомогти і працівник Центру адміністративних послуг. Якщо ж даних про майно в реєстрі нерухомого майна нема, нема документів на руках, то доведеться встановлювати юридичний факт належності майна в судовому порядку. Також часто бувають ситуації, коли люди роками мешкали в житлі, не оформлюючи документи. Зараз ще є час спірні питання щодо права власності вирішити в судовому порядку. Проблема, яка висіла роками, може завадити подати повідомлення про пошкоджене майно, адже робити це має тільки власник. Як подати повідомлення про пошкоджене майно спадкоємцю власника, померлого в окупації? У такому випадку процедура значно розтягується. Повідомлення про пошкоджене майно має подавати власник майна. Щоб вступити у спадщину, для початку потрібно встановити факт смерті людини в окупації, а робиться це в судовому порядку. Потрібно оформити акт за підписами трьох осіб, які були свідками того, що людина померла або загинула. Внутрішньо переміщеним особам у Криворізькому центрі безоплатної правової допомоги призначать адвоката за рахунок держави для звернення до суду. Судовий збір у таких справах не стягується, а суд розглядає справу негайно. Після отримання рішення суду спадкоємці звертаються до найближчого відділу державної реєстрації актів цивільного стану, де їм видають свідоцтво про смерть. Після цього спадкоємцям потрібно звернутися до нотаріуса і відкрити спадкову справу, потім вступити в спадщину. Це певний час. В умовах воєнного стану приблизно десять місяців. Після оформлення права власності можна буде подати повідомлення про пошкодження майно через Дію чи Центр надання адміністративних послуг. Слід зазначити, що таке повідомлення можна подати упродовж дев'яноста днів після закінчення воєнного стану. Тож, спішки нема, але порада всім спадкоємцям – це не затягувати вступ у спадщину, вчасно звертатись до нотаріуса для відкриття спадкової справи у шестимісячний термін з дня смерті.
Дуже багато людей плутають, коли треба звертатися до нотаріуса, до того, як виповниться шість місяців, чи після. Акцентуємо увагу. До. При пропуску строків відкриття спадкової справи поновлювати їх доведеться в судовому порядку. На всіх етапах юристи системи безоплатної правової допомоги надаватимуть юридичні консультації. Це безкоштовно, адже це державна інституція. Телефонуйте нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Консультуйтесь, дізнавайтесь адресу найближчого бюро правової допомоги. Внутрішньо переміщені особи та інші вразливі верстви населення мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Також акцентуємо увагу, коли є намір здійснити ремонт у зв'язку з холодами, варто отримати та зберегти чеки на будматеріали та роботи, щоб розраховувати в подальшому на відшкодування. Обстеження пошкодженого майна. Докази майнових втрат внаслідок війни варто збирати вже зараз для того, щоб у подальшому можна було їх використати для отримання компенсації. Після того, як людина подає повідомлення про пошкоджене майно, інформація потрапить до реєстру пошкодженого майна. Після деокупації органи місцевого самоврядування мають організувати роботи з обстеження пошкодженого майна. Проведення обстеження здійснюється на територіях, на яких відсутні або завершено активні фази бойових дій. Попередньо доцільне проведення всіх необхідних заходів з метою забезпечення безпечного доступу до об'єктів, що обстежуються. Результатом обстеження пошкодженого майна з боку органів місцевого самоврядування буде складений акт, який має отримати власник. Це теж один із доказів пошкодження майна. Не нехтуйте і офіційним зверненням до правоохоронних органів, поліції чи прокуратури, адже пошкодження майна цивільних осіб – це ще і воєнний злочин, який також треба фіксувати. Зберігайте витяг про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Як відбуватиметься процедура отримання компенсації? Наразі зазначити неможливо, адже закон перебуває у стадії розгляду. Але зібрати докази, подати повідомлення про фіксацію пошкодженого майна – це те, що можна зробити вже зараз. Якщо ви маєте питання щодо збору доказів, процедури подачі повідомлення, якщо потребуєте вирішувати майнові та спадкові справи в судовому порядку, система безоплатної правової допомоги поруч. Так, внутрішньо переміщені особи, ветерани війни, діти, особи потерпілі від жорстокого поводження під час війни, малозабезпечені особи, особи з інвалідністю мають право на призначення адвоката, правника за рахунок держави у цивільних та адміністративних справах, а також потерпілі у кримінальному провадженні. Окрім того, усі без виключення мають право отримати юридичні консультації. Контакт-центр системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.